Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для водоліїв на серпень 2025 року. Я вже подивилася, і ось ваші карти, основні події на цей місяць. У вас взагалі такий місяць буде мечовий, тобто ви будете вирішувати дуже багато конфліктів, будете частиною цих конфліктів, будете, такий напружений місяць, чесно вам скажу, тому що п'ятірка мечова, трійка мечова і сімірка мечова. Тобто всі аспекти напруженості у вас тут ви зібрали в одному букеті, так сказати. П'ятірка мечова – це у нас карта, коли ми прям на мечах, на ножах з кимось. Тобто ми захищаємо свою територію, ми відстоюємо <clears throat> свої якісь ідеї, правила, свою... От ми захищаємо свої кордони так сильно, що ми готові з кимось сваритися, іти, знаєте, в такий відкритий конфлікт. Ми готові на когось ображатися, кричати, захищатися таким чином, щоб забрати своє. Бачите, тут якби своє серце. Тобто забрати своє, захистити себе. І це з чим може бути пов'язано? Пов'язано з помірністю перевернутою. Це у нас, по-перше, восьмий дім, чужі ресурси, чужі люди, які давали нам ці ресурси, або якось нас підтримували ресурсно. Тобто це наші партнери, там якісь колеги, хтось, коротше, щось давав і так далі. Тобто може це бути ваш роботодавець, може бути... Коротше, все, що пов'язано з грошима, з роботою, да, от з цим. Плюс це може бути ваш партнер по роботі, по особистому життю, ну, коротше, з кимось ви прям будете серйозно сваритись, тому що є серйозний дисбаланс, який треба вам виправити. Далі трійка мечова, перехід на особистості. Та, коли ми настільки вже как би сваримось, виходимо із себе, ми на когось прям, ну, тиснемо і в цей момент не відчуваємо, де ми переборщили, де зробили занадто, де, можливо, треба було трохи зупинитися, да? Але все-таки трійка мечова – це розбите серце, нам зробили боляче, і ми у відповідь зробили так само. І сімірка мечова. Через те, що весь місяць буде таким конфліктним, ви не будете відчувати, кому можна довіряти, а кому ні. Да, тому що є якась змія в вашому оточенні, яка хоче стирити яйця, які ви тут насиджували, да, тобто якась зміюка в буквальному сенсі.
І ви вже не розумієте, кому можна довіряти, кому не можна, хто за вас, хто не за вас. Перевернута сімка мечова може нам тут говорити, що трошечки, ну, заспокойся, <clears throat> зупинись, можливо, не все твоє оточення, твої вороги, можливо, хтось є і той, хто тебе підтримує. Але сімірка мечова дійсно перевернута про накрути. Тобто ми вже настільки, да, в такій недовірі, що ми себе накручуємо, ми шукаємо підстави, хто що десь збрехав, десь що зманіпулював, ще щось, тому що от у нас є такий досвід, і ми тепер не хочемо знову обпектися. Далі, що, в принципі, робота, гроші, у нас дев'ятка пентаклів. Вона нам говорить про те, що тут все шикарно. От якось так. От так говорить. Багато грошей, ми самі це зробили, ми це заслужили, ми цього варті, ми молодці, ми продовжуємо в тому форматі, ми заробляємо, нічого не боїмося, гроші є, витрачаємо, достаток є, є бажання розвиватися, далі жити, працювати. Тобто тут все шикарно. Да? Тобто тут є і незалежність якась в своїй роботі, і винагорода за те, що ви класно робите свою роботу, ви розвиваєтесь, ну, тобто тут все хорошо. Далі, особисте життя. Четвірка пентаклів. Я би сказала, що по четвірці пентаклів тут або якась дуже базова історія, типу навіть скучна, знаєте, типу вам. Четвірка пентаклів – це про, що ви, напевно, тут навіть по жінці, що ви вже якось виросли, вам тісно в цих стосунках, да? Можливо, ви завелика або стосунки замаленькі для вас вже. Тобто вам хочеться об'єму, вам хочеться чогось більшого, вам хочеться рости. Да? А четвірка пентаклів, вона така дуже базова, дуже така, ну от є і є, і хорошо, да? Ну не сваримося і не сваримося. Тобто вона така дуже скучненька, знаєте, і, можливо, ви хочете внести туди якогось свого вогню, свого шарму в цю історію. Або по четвірці пентаклів все зав'язано на якомусь благополуччі, так сказати. Тобто всі зациклені на тому, що от є там квартира, будинок, є гроші, все, типу, що ще тобі треба, да? Тобто немає якоїсь емоційної складової, якої би хотілося б, скоріше за все. Вот. А водолії, у яких немає партнерства, у вас тут якась вообще, я не знаю, що це, перевернуте правосуддя з дияволом, тобто, скоріш за все, дивіться, да, тут пара виясняє стосунки біля, ну, цього залу суда. Да? І тут може говорити про те, що ви займаєтесь зараз тим, щоб з кимось розлучитися, з кимось посваритися, з кимось виясняєте стосунки, але це вже входить в таку стадію, що ви ступаєте на небезпечний шлях, да? Тобто, <clears throat> я би тут сказала дуже обережно, можна стати заложником ситуації, заложником цього конфлікту, що все перекрутять, все зроблять не так, як ви очікували, що вас зроблять ще винною, що десь обманюють, де десь, не знаю, якщо це справи в суді, фальсифіковують якісь докази і так далі. Тобто, я би сказала, що тут дуже-дуже обережно, і якщо можна якось мирно загладити цей конфлікт, вибирайте цей варіант. Вот. І порада для водоліїв по шістці кубків – це більше, ну, така тепла карта, вообще така миленька. Бути зі своєю родиною, бути зі своєю сім'єю, допомагати своїм близьким, проводити класно час, знаєте, якось компенсувати ту жесть, яка у вас в житті взагалі відбувається, тим, щоб направляти свою любов своїм рідним, отримувати цю любов від своїх близьких, да, і таким чином компенсувати ту жестяку, яка у вас відбувається там по трійці мечів і так далі. Ось така у вас порада. Сподіваюсь, все-таки місяць пройде у вас краще, ніж я його описала. Діліться в коментарях, що ж все-таки відбулось і чи відбулось взагалі. І бажаю вам все-таки класного місяця. Всім пока!